Новий пункт видачі гуманітарної допомоги від Ріната Ахметова почав роботу у передмісті Донецька. Відтепер і у досить віддаленому від центру Моспиному люди зможуть отримувати продуктові набори. Волонтери гуманітарного штабу видають допомогу у кожному районі міста. Тільки в одному Донецьку вже роздали близько півмільйона пакетів із харчами. У наборі найнеобхідніші продукти – борошно, крупи, соняшникова олія, консерви, чай та солодощі. Допомогу отримують пенсіонери, багатодітні родини, інваліди та матері-одиначки.
Я пенсионерка, жительница Пролетарского района. Я очень довольна то, что помогает нам фонд Ахметова. Спасибо большое. Пенсии не получаю.
Как одинокая мамочка, а, как э, за пенсионера папу тоже как бы получаю как одиноко, но делюсь вместе с ними. А, сколько? Месяца три уже не получаю пенсию, ну, тяжело.
Вже більше дев'яти тисяч дитячих наборів отримали родини з Донецька та Макіївки у межах проекту «Допоможемо дітям», створеного за ініціативою Ріната Ахметова. Допомогу надають на Донбас-Арені. Пункт працює щодня, окрім вихідних. Дитяче харчування, суміші та підгузки отримують сім'ї, де є малюки до двох років. За підрахунками гуманітарного штабу Ріната Ахметова, таких дітей на Донбасі близько сорока тисяч, і всі вони отримають необхідне для їхнього віку дитяче харчування.